Вітаю, ми завершуємо інформаційний тиждень. Про події останнього робочого дня мої колеги сьогодні дивіться. Радник президента Ольга Богомолець представила у Вінниці систему соцзахисту майбутнього. Державна послуга ай ті. Вітчизняному бізнесу знайшовся захисник. Благодійний проект на підтримку родин загиблих під час Революції Гідності та в зоні АТО сьогодні представляла у Вінниці народний депутат України Ольга Богомолець. Інтернет-платформа «Люди допомагають людям» – це модель того, як в майбутньому повинна виглядати система соціального захисту держави. Подробиці в матеріалі Ірини Дідух.
Розпочався візит нардепа Ольги Богомолець із зустрічі з очільниками міста та області. Під час протокольної зйомки говорили про необхідність страхової медицини та зниження вартості ліків. А далі радник президента спілкувалась з родинами воїнів, які загинули на Майдані та в зоні АТО. Саме для них вона впроваджує всеукраїнський благодійний інтернет-проект «Люди допомагають людям». У ньому зможуть зареєструватись всі родини, в яких загинули герої, а небайдужі допомагати їм фінансово.
На цій платформі існує соціальний калькулятор, який визначає потребу родини. Сьогодні потреба на одну дитину в цій платформі введена і складає три тисячі гривень. Відповідно, розраховується ваша потреба вашої родини на рік і є індикатор наповнення картки. Для того, щоб не було, що одним родинам приходить більше, а другим родинам приходить менше, для того, щоб була справедливість, прозорість і чесність. В цій платформі немає як вкрасти.
Олена Полупанова втратила чоловіка шостого лютого. Він загинув під Дебальцевим. Тепер жінка підіймає двох дітей. Каже, від допомоги не відмовиться.
Дуже важко, сумуємо, дуже нам не вистачає. Яку б не дали навіть допомогу, то все одно це не замінить нам. Мені чоловіка не замінить, а дітям, які ще маленькі, які меншому топіру дев'ять місяців, який ще зовсім один раз тільки бачив батька, який приїхав, щоб похрестили ми його.
А що вони поможуть там? Нічого не поможуть. Дитину, щоб вернули, мені нічого не треба.
Про кожну родину знімуть ролик, а далі відкриють картковий рахунок, на який і надходитимуть кошти благодійників. І не лише з України, а й з будь-якої країни світу. Крім того, до списку включать ще й ті родини, чиї сини та чоловіки на початку війни пішли добровольцями і загинули, не маючи ні звання, ні тепер підтримки держави.
Сьогодні їх родини не мають ні статусу, ні підтримки, ні виплат, ні компенсацій, ні пенсій, вони не мають нічого. Так от, Координаційна рада вашої області буде мати право за свідченнями комбригів, комбатів, побратимів внести в цю платформу тих людей, ті родини, які втратили Свого годувальника, свого чоловіка під час бойових дій, які не мають державного статусу.
Спілкувалась Ольга Богомолець із бізнес-елітою та волонтерами, аби ті знали про проект та могли долучитись до підтримки родин загиблих. За словами депутата, платформа не претендує замінити державну допомогу, а лише стане додатковою опорою для родин. Радник президента відвідала також Вінницький військовий шпиталь, оглянула клас, де готують авіаційних лікарів та де проходять обстеження льотчики.
Вода виганяє звідси кисень і виходить кисневе голодування.
Так, накладаємо.
Так. І включайте подачу кисню, червоний датчик до кінця.
До кінця вверх.
Так.
Особливу увагу нардеп приділила пораненим бійцям, які проходять реабілітацію в шпиталі. Сергій Ісаков в Дебальцевому отримав осколкове поранення градом. Тепер лікує руку.
Стараюся розробляти руку так, бо погано, погано ще, дуже погано заростає, виходить, і дуже, я кажу, ну стараюся, виходить.
Благодійна платформа вже працює. На ній зареєструвались сто п'ятдесят родин. Всі вони розраховують на щирість сердець співвітчизників. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Ціни на комунальні послуги мають не шокувати, а бути прозорими і обґрунтованими, аби люди розуміли механізми їхнього формування. Тарифи повинен опрацьовувати уряд та Національна комісія і вже після того доводити їх до суспільства. Адже сьогоднішні платіжки викликають роздратування і недовіру у людей. Про це заявив голова Верховної Ради Володимир Гройсман під час перебування у Вінниці. Парламент розпочав консультації з урядом і з відповідними міністерствами щодо можливості індексації зарплат та пенсій громадянам, повідомив виконувач обов'язків Вінницького міського голови Сергій Моргунов.
Ми достатньо активно обговорили цю, ці проблеми не тільки на рівні Вінницької міської ради, а й в рамках Асоціації міст України своїми колегами, мерами інших міст ми спілкувалися на цю тему, і думка в нас єдина, що необхідно зробити індексацію і прожиткового мінімуму, і пенсії, для того, щоб ну, збалансувати, хоч як це можливо з економічної точки зору, ці всі болючі питання. Тому що фактично соціальна напруга не тільки в місті Вінниці, там, а всій державі, вона достатньо така серйозна. І я думаю, що навіть з заявами про те, що бюджет державний сьогодні йде в динаміки наповнення позитивні, то ці речі, соціальні стандарти необхідно враховувати.
Офіційно поскаржитися на владу відтепер можуть представники малого та середнього бізнесу в Україні. В Україні запрацював перший офіс бізнес-омбудсмена. До нього можуть подавати скарги підприємці, які вважають, що орган державної влади чи то підконтрольна державі компанія або чиновник порушив їхні права. Окрім того, позивач має обов'язково подати скаргу в той держорган, дії якого викликали невдоволення.
Бізнес-омбудсмен зі свого боку має право ініціювати власне розслідування, якщо дізнається про порушення прав підприємців з будь-яких інших джерел, включаючи ЗМІ. Єдина умова – справа не повинна паралельно розглядатися в суді. Термін первинного розгляду звернень до бізнес-омбудсмена – десять робочих днів, а термін розгляду
Совет бизнес-омбудсмена готов.
Подготовки повестки дня сегодняшнего заседания.
справи – три місяці.
Наша система разработана так, что жалобы можно будет подать через интернет, через веб, веб-сайт, и бизнес сможет это делать очень просто, без каких-то особых усилий. Мы, конечно, будем принимать и жалобы в обычной форме, то есть все сделано так, чтобы бизнесу было просто и легко пожаловаться на любой государственный орган, на любое государственное предприятие или э, чиновника, работающего в этих институциях, э, и защитить свои интересы. На основе рассмотрения жалоб мы будем готовить рекомендации государственным органам или государственным компаниям, что нужно исправить, что нужно сделать, чтобы бизнес-климат на Украине улучшился и чтобы так местные инвесторы, так и иностранные инвесторы, инвесторы инвестировали в эту страну. Я думаю, инвестиции.
А швейцарці допоможуть запровадити на Вінниччині електронне врядування. Напрямки спільної роботи вже визначили з обласною владою і готові приступити до впровадження проєкту. Його головною метою буде спрощення та прозорість надання адмінпослуг. Це сприятиме стабільності економічних та соціальних реформ.
Електронне врядування незабаром з'явиться на Вінниччині. Це означає широке використання ай ті-технологій для ефективного надання державних послуг. Допомогти у впровадженні визвались швейцарці. Вони і профінансують проект.
Спільна співпраця міжнародних донорів, Фонду Східна Європа і якраз обласних адміністрацій дасть можливість вирішити те, те, що ми не можемо зараз вирішити за бюджетні гроші.
Програма «Мінімум» – створити в області десять центрів на кшталт вінницьких прозорих офісів, запровадити адмінпослуги в електронній формі.
Ми плануємо працювати, допомогти, по-перше, сформувати стратегічне бачення через розробку програм інформатизації в наших цільових областях, через формування регіональних стратегій та місцевих стратегій і безпосередньої роботи з центрами надання адміністративних послуг з точки зору автоматизації процесів, оптимізації процедур. І наша головна мета – це пілотування надання електронних послуг. Ну, ми плануємо, що це буде ну, щонайменше десять послуг, які будуть переведені в електронну форму під час проєкту.
У червні цього року обласна влада має підписати відповідний меморандум про співпрацю із міжнародними донорами. До цього часу створять робочу групу з питань електронного урядування, яка буде контролювати всі етапи реалізації проекту. Вадим Потатуєв, новини телеканала «ВІТА».
Ми продовжуємо випуск. У другій частині нині дізнавайтеся про таке.
Переобладнані вентиляційні шахти в висотках – причина отруєнь. Чистий берег для поранених бійців. У Вінниці відкрили перший міжнародний фестиваль оповідання «Інтермеццо». У Вінниці почастішали випадки отруєння людей чадним газом. В гонитві за комфортом на кухні люди все частіше вдаються до демонтажу вентиляційних шахт та облаштування їх додатковими електровентиляторами. Нехтування правилами безпеки і є однією з основних причин отруєння чадним газом, кажуть аварійники. Цьогоріч по місту таких випадків півдесятка, по області ж картина більш невтішна. Там траплялись і летальні випадки.
Здравствуйте. Аварийно-диспетчерская служба, проверка дымовых и вентиляционных каналов.
Такі гості навідуються до вінничан щонайменше двічі на рік, перевіряють вентиляційні шахти та витяжки, адже через переобладнання кожна десята сім'я труїться чадним газом. Він не має вираженого запаху, тож люди реагують не одразу.
Единственный недостаток у вас то, что у вас э, стоит примусовая вытяжка. Значит, почему это может привести к плохим последствиям? Э, так как когда вытяжка не включена, соответственно, э, воздух не уходит. Соответственно, если газы, которые образовались от горения на плите, либо от горения на колонке, им, грубо говоря, деваться некуда. Вам необходимо демонтировать примусовую вытяжку, так как это очень опасно лично для вас и вашей семьи. Я вам продемонстрирую, что здесь, там, где как бы должно оно вытягивать, абсолютный ноль. То есть вытяжка не работает.
Подібних випадків у Вінниці понад дві сотні, кажуть газовики. Це на десять відсотків більше, ніж торік. Серед розповсюджених порушень – встановлення меблів, що перекривають вентиляційні ходи, та замуровування шахт. Ті, у кого виявляють відхилення від норми, отримують припис. Якщо в десятиденний термін його не виконують, відрізають газ.
В ідеалі кухня повинна бути така, якою її спроєктували і збудували будівельники. Тобто, якщо є вентиляційний канал, на ньому повинна бути решіточка. Цю решіточку хазяйка повинна раз у місяць знімати, промивати, тому що з парами, які виходять під час приготування їжі, піднімаються жири, вони осідають на сіточці, на ній осідає пиль, і вона тоді перекриває взагалі прохід.
Електровитяжки забороняють встановлювати лише у старих будинках, розповідають аварійники. В нових багатоповерхівках система вентиляції облаштована по-іншому. Там немає газових колонок та котлів, а кухня обладнана лише плитою. Хоча й тут витяжки ставити не рекомендують.
Мене здивувало в першу чергу те, що витяжки не можна ставити, так як коли немає витяжки, тяга набагато краще в каналах.
ніж коли є витяжка. До мене має прийти майстер, почистити вентиляційний та димовий канал і, напевно, прийдеться зняти витяжку для того, щоб наша сім'я жила в безпеці.
Аварійники прочищають вентиляційні шахти безкоштовно, але на цей час в квартирі забороняють користуватись газом. Статистика отруєння чадним газом у Вінниці невтішна. Один випадок на тиждень. Найчастіше навесні та восени. За останні півроку отруїлися чотири людини.
Планування квартир старої забудови таке ж, або вже дуже строго слідити за.
Ірина Кош, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.
Вінницькі рятувальники взялись розчищати дно Південного Бугу поблизу військового шпиталю. Роботи тривали два дні, місце обрали не випадково. Пояснюють, у госпіталі сьогодні лікуються чимало бійців АТО. З настанням спекотної погоди вояки можуть залишати лікарню і відпочивати біля річки. Аби не відчували незручностей, рятувальники розчистили берег, визбирали небезпечні предмети, що могли травмувати людей. Сміття під водою назбиралось чимало.
З дна Південного Бугу піднято дуже багато небезпечних предметів, такі як консервні банки заіржавлені, скло, металеві ящики навіть тощо.
Внутрішні біометричні паспорти вже з першого січня дві тисячі шістнадцятого Донецький національний розвиватиметься по-європейськи. Про це і не тільки, коротко у інформаційному блоці далі.
Донецький національний розвиватиметься по-європейськи. Підняти на новий рівень вивезений із зони АТО університет планують його очільники. Для цього розробили проект «Європейський розвиток ДонНУ». Він передбачає забезпечення закладу новітнім комп'ютерним обладнанням. Зокрема, мають створити низку мобільних інтерактивних класів. Окрім цього, планують відновити дистанційне навчання, ноу-хау Донецького вишу, медіалабораторія та перша в Україні електронна бібліотека. Загальний бюджет витрат – триста п'ятдесят тисяч доларів. Це фінансова підтримка, яку отримав університет за участь в наукових конференціях та міжнародних конкурсах.
Спеціально лінгафонна лабораторія буде працювати, буде створена і буде працювати, яка б забезпечувала і підвищення, скажімо, мовної підготовки як викладачів університету, які б могли б читати англійською мовою чи іншими іноземними мовами, так і студентів університету. Це і те, що я говорив, академічна мобільність. Це поїздки студентів, викладачів, це обмін між студентами і викладачами різних, з різних європейських університетів.
З першого січня дві тисячі шістнадцятого року розпочнеться видача паспортів нового зразка. Кабмін затвердив технічний опис бланку стандартного та біометричного паспортів громадянина України. Відповідна урядова постанова набула чинності двадцятого травня. Біометричний паспорт містить безконтактний електронний носій, на якому записані, зокрема, біометричні дані людини, відбитки пальців, розпізнавання особи, Д Н К, долоня людини, сітківка ока тощо. До впровадження нових бланків головний документ, що засвідчує особу, буде оформлюватися з використанням бланку попереднього зразка. Як відомо, в Україні вже видають паспорти з біометричними даними для виїзду за кордон.
Сьомий ліцей підбиває підсумки року. Традиційно до музично-драматичного театру імені Миколи Садовського учні та вчителі запросили батьків, аби разом пригадати перемоги навчального року, що минає. А пишатися ліцей є чим. сто дев'ять призових місць в міських олімпіадах, п'ятдесят два в обласних, вісім у всеукраїнських. Окрім того, заклад знову підтвердив свій статус у республіканському конкурсі «Школа двадцять першого сторіччя». Ліцей виборов золоту медаль на виставці «Сучасні заклади освіти». Відзначились ліцеїсти і високими результатами цьогорічного ЗНО.
Є чудові цифри, якщо е, високий рівень показали одинадцять відсотків на Україні, то у нас їх два, у нас їх дев'ятнадцять, якщо дев'ятнадцять високого рівня, у нас їх сорок дев'ять, вісімдесят один відсоток якості знань – це величезне підтвердження цього, підтвердження е, саме навченості наших ліцеїстів.
У Вінниці стартував міжнародний фестиваль оповідання «Інтермеццо». Понад півсотні українських та європейських митців, письменники, сценаристи, режисери впродовж трьох днів спілкуватимуться з городянами. Бажаючі можуть пройти майстер-класи та подивитися фільми як українського, так і іноземного виробництва. Заходи проведуть на центральних вулицях міста, у галереях, книгарнях та на території садиби Михайла Коцюбинського. Більше про це Оксана Святенко.
Кіно просто неба. На площі Європейській вінничанам крутили тіні забутих предків. Так у Вінниці розпочався міжнародний фестиваль оповідання «Інтермеццо». Його проводять вперше і присвятили видатному письменнику, що жив і творив у нашому місті, Михайлу Коцюбинському.
Загалом ідея інтермеццо, вона дуже добре накладається на твір Коцюбинського. Тобто нас можу, можуть втомлювати проблеми і інших людей, і свої проблеми. Ми можемо собі дозволити таку розкіш втекти, але ми не можемо дозволити собі розкіш не повернутися. І потрібно натягувати струни душі, як, власне, і в Коцюбинського це відбувається. І якраз мистецтво і краса людських стосунків, вона якраз найбільше допомагає в цьому.
Програмні події фестивалю обертатимуться навколо теми «Життя у посттравматичному просторі». Через коротку прозу та кіно намагатимуться створити діалог навколо ситуації, що склалась в Україні. Протягом трьох днів у Вінниці відбудеться більше тридцяти п'яти заходів. Зустрічі з сучасними письменниками, майстер-класи зі сценаристами, концерти та показ фільмів. Участь у фестивалі візьмуть не лише вітчизняні, але й закордонні митці.
Нашим таким дуже очікуваним гостем є пан Кшиштоф Занусі, який вже буде не вперше в Вінниці. Він приїде з дружиною, презентуватиме свій останній фільм «Чуже тіло» та говоритиме про зв'язок літератури і кіно. Хедлайнер нашої балканської програми – хорватський письменник Міленко Єргович. Тема його письма, власне, є оця тема життя в посттравматичному просторі.
Адже він пише про балканські війни двадцятилітньої давності, які часто називають паралеллю до тих подій, які відбуваються в Україні.
Переважно усі заходи безкоштовні, аби їх могли відвідати якомога більше городян. Майданчиками для спілкування стануть центральні площі міста, галереї, книгарні. Основна локація – музей-садиба Михайла Коцюбинського. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Тарас Олійник, телеканал «ВІТА».
Ну а завтра городяни рухатимуть Вінницю разом. Заради здорового способу життя організатори спортивної акції пропонують пробігтися і дорослим, і малим. Нині Україна пасе задніх по кількості людей, які займаються спортом. Це всього тринадцять відсотків. В Європі шістдесят п'ять відсотків, а між тим медики радять щодня робити десять тисяч кроків, аби серце було здоровим. Це п'ять кілометрів або одна година ходьби. Старт забігу о п'ятнадцятій нуль нуль від міської ради, фініш біля другої школи. У зв'язку з цим з чотирнадцятої сорока до п'ятнадцятої двадцяти рух транспорту Соборної від площі Гагаріна до перехрестя вулиць Соборна Козицького перекриють. Об'їхати центр можна буде по Першотравневій, Чорновола, Київській та Гоголя, Червоних партизан і Свердлова. Біжать завтра і мої колеги, тож побігли з нами. На цьому ставимо крапку. Наступного тижня у студії працюватиме Ірина Дідух. Ну а прогноз погоди завершує випуск. Я бажаю вам гарних та плідних вихідних. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось. У суботу, двадцять третього травня, у Вінниці мінлива хмарність без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі одинадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять тридцять з позначкою плюс.